У парку Шахтарський з самого ранку немов на господарському дворі. Тварини і птаство на вибір. Купи тваринку, докладись до благородної справи.
Наша ярмарка сьогодні запланована для Збройних сил України, для наших хлопців. Ми сьогодні її влаштували для збору коштів. Ми будемо ці кошти передавати в сімнадцяту танкову бригаду для наших хлопців. Ми, у нас стоїть місія зібрати двісті тисяч на квадрокоптери. Сьогодні у нас на нашому святі залучені місцеві учасники і приїжджі. Також є люди з Херсонської області, Донецької, Нікопольської, Мелітопольської, Мар'їнської. Люди з різних регіонів приїхали, не дивлячись на, на війну.
Показати своїх пернатих та задонатити на дрони для З С У вирішив і Володимир. Ділиться, усе життя піклується про голубів.
Занимаюся голубами я з самого дитинства. Ну, держали льотних голубів, а потім вже жив у частному домі, а потім переїхав вже, так сказати, в город жити. Тут держать льотних голубів не зовсім удач, е, зручно. Поэтому я перейшов на почтових голубів. Почтові теж от, таке, от така у мене масть, спеціально вивожу для себе, для душі, так сказати, знаєте, постоять, полюбуватися, як вони воркують, як вони дітей, так сказати, вирощують. Ну, все це дуже інтересно, звісно.
Галина з Олександрії каже, на Криворізькому ярмарку вона не вперше. Сьогодні привезла на продаж нутрій.
Канадське серебро називається нутрія. Е, Хлопчики шестимісячні, дівчатка п'ятимісячні і х- хлопчик е, годи вісім йому, такий вже взрослий. Приїхали під- піддержати, звісно, і е, може щось продати, може щось купити. Тут ось саджанці продають. Таке, як, як для хазяйства пригодиться все. І курочки, я бачила, хороші, можна піти взяти.
Ярмаркували в парку Шахтарському увесь день. Організатори планують повторити такий захід та зібрати якомога більше коштів для захисників. Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.